Ти зібрав, це все застукало. Тобто, щоб ви розуміли, скільки коштує зібрати, ну давайте, яка, любу машину кажіть. Люба. Сама така популярна. Toyota Camry. Е, скільки коштує розібрати, зібрати мотор на ній? Приблизно. Середня ціна від п'ятисот до тисячі баксів по Вінниці.
Беремо більше тисячі баксів.
Ну, хай тисяча баксів. Запчастей на нього треба, якщо це там двохлітровий дизель, два і два дизель, то на ту Toyota Camry треба запчастей на дві-три тисячі доларів. Тобто за роботу ви берете, так, я розповідаю, для чого це взагалі знати. За роботу ви берете тисячу доларів. Не хочу писати. Тисячу доларів. За роботу, от ви працюєте, наприклад, ви закінчили, працюєте самі на себе, берете тисячу доларів за роботу. Запчастей купляєте на три тисячі доларів. Від того три тисячі доларів у вас йде запчасті, тисяча доларів вашого чистого доходу. Ну там віднімаємо туди-сюди. Ще треба віддати ці запчастини на металообробку, розточка, гільзовка, ремонт головок, шліфовка коленвала і так далі. Це сума ще буде баксів п'ятсот, наприклад. Невелика сума ж, правда? Ну, п'ятсот, тисяча, три. Обща сума скільки? І на виході клієнт дає чотири і п'ять зелених на виході. Е, от там десь ви віддали, вам щось там зробили. Клієнт приїхав і в нього застукав мотор. Чим масло бере? Він до кого кидає претензії? До оцієї тисячі доларів, за яку ви робили. Він каже, от ви зробили мені, я вам тисячу баксів віддав. А куди ви завезли і віддали п'ятсот? Чи ви їх собі в карман взяли, чи ви комусь там передали, мене не інтересує. Пожалуйста, переробіть. Переробити мотор вам опять. Ну, відкидаємо ваші фінанси, відкидаємо тисячу, опять три запчасті, опять п'ятсот якась металообробка, і попадаєте ви на три з половиною куска. Якщо ви не вмієте користуватися вимірювальним інструментом, вам десь зробили металообробку, ви перемірили, у вас все в розмірі, ви починаєте зборку. Ви починаєте зборку, у вас щось не в розмірі, застукало тим людям, які вам робили, ви пред'яви і претензії ніколи не кинете. Чому? Тому що моторист відповідає за зборку двигуна. І ось для цього потрібно користуватися. І дуже багато хто цим користуватися взагалі не вміє. У нас